Здоровенькі будьте! Як бачите, я знов біля свого дізеля і вже почав по ньому роботи по тому, щоб його, короче, розірвати на двоє і зробити щеплення. Тут по розкручуванню осталася фігня, грубо говоря, від'єднати рульову гідравліку. Все остальне ніби як вже відкрутили. Значить, капота відкрутив, хочемо підв'язати бака. Там є куди, щоб його не знімати і не зливати гідравліку. Тобто така функція именно в цього трактора, тому що 32-й насос знаходиться отут. А, ну і ще драбину зняти. Також я зняв панель приборів у тракторі, именно по електриці, там же ж деякі треба внести зміни. Тобто я поставив от сюди такий світ, ну ще в планах і назад так само зробити. І для цього підключаю ще дві релюшки, плюс треба колись доробити дворники, тобто ще на дворники релюшка. Ну, тобто це до цього зараз перейдемо, все покажу. Ну, є у мене сьогодні така дуже хороша новина, хто в шорці бачив, получив я посилочку. Ну, а що в цій посилочці? Зараз вона вже пуста, як бачите. Пошли, покажу. Ні, я це скільки днів вже ходжу, крім цього трактора, то ящик мені дуже подобається. До речі, мій друг дав мені газліфта. Тепер кришка сама піднімається. Ну і помаленьку вже ключами заселяємо цей ящик. Ну ладно, не про це. Ну і ще невелика ремарка, оскільки коло трактора. Планую все-таки я дозатора перенести от сюди. Тут вроді для нього можна определити місце, так, щоб він знімався із мотором. І в мене вийде дві гідравліки, які будуть не зав'язані між собою. Тобто я зможу розкочувати трактора, не розкручуючи гідравліку. Ну, така функція, думаю, буде непогана. Коротше, до цього дійдемо, побачимо. Звісно, це теж прийдеться перетягувати по нові шланги. Шланги може коротші шукати. Ну, таке. Коротше, в планах є, колись зроблю, коли не знаю. Ну а зараз по посилці. Зараз покажу, що там всередині. Ну а перед цим хочу сказати велике-велике, чистосердечне спасибі Дімі за те, що він прислав таку посилку. Реально штука нужна, полезна і, ну, на півжиття мені хватить. І погнали, глянемо. Тут багато видів скотчу. Такого всякого різного. Є, звісно, і цвет нашого прапора, і малярна стрічка даже двох цвітів. Є такий необичний скотч широкий, є і вузький скотч, є і червоний скотч, є і чорний скотч. <laughs> Ну і, кроме того, є ще й блестящий. Потім декілька видів ізоленти, причому це пачками, плюс так ще в розброс. І чорна, і синя, червона даже є. І є тряп'яна даже ізолента. Є тут ще от така штука, це не скотч. Тобто це якась більш всього, що обмазка в воду кабеля.
Ну, не знаю, треба у Діми буде спитати, що це таке. Ну, а хто знає, то напишіть в коментарях. Ну і така сама штука, тільки менший рулончик. Тобто, така цікава, цікава річ, треба буде узнати, що це. Ну і ось така посилка це прийшла. Ще раз хочу подякувати Дімі від душі. Посилка нужна і в хазяйстві пригодиться. Так що дуже-дуже вдячний. Ну і по панелі приборів. Її от з цієї сторони важко впізнати. Її треба отак, щоб поняти, що це панель приборів. Ну, а з цієї сторони тут тільки я розберуся, <laughs> як мій кум говорив, бо він там теж панельку робить. Але проблема в цій панелі в тому, що тут навіть мені важко розібратися. <laughs> Тому я все попідписував, все розмітив, все цього. Тобто, якщо щось вийде із строю, я зможу це все діло знайти. У мене переписаний повністю кожний предохранитель і що до нього підключене. Тобто все чітко. Ну, а держу оце я в руці, перемикачі, це виходить на дворники. Значить, оскільки я рішив заморочитися і дворники зробити і спереду, і ззаді з моторчиком, то у мене є одне положення на дворник передній і просто нажаттям ручки вверх буде включатися задній дворник. Це чисто по дворниках. По перемикачові на повороти і дальній, і ближній тут все понятно. Понятно, що вверх-вниз це дальній, ближній, а повороти в сторони. Тоже це все вивів я у стандартні клемники. Ну, а сюди це все діло під'єднав теж. Ну і, як бачите, не тільки під'єднав, а ще й зафіксував, щоб воно не змогло злізти. Ну і що в мене за роботи проходять по цій панелі, крім цих переключателів? Значить, стояли в мене такі, короче, клемники. Це було трошки, воно, звісно, надіжно, те, що на болти зажав і все чітко. Но довго при демонтажові. І потім, знову ж, щоб підключити, знов треба розбиратися, кожного дрота, що куди йде і так далі. Ну і вирішив я встановити от такі го клемні колодки чи клемники, як вони там називаються, правильно не знаю. Потім, значить, ставлю я на дворники дві релюшки. Дві релюшки на світ, ті, що я говорив. Зараз вже в мене виходить, всі кнопки будуть при роботі. Тобто буде кнопка та, що включатиме світ габарити, і також дальній і ближній. І чотири кнопки на робочий світ. Потім дворник у мене буде на рулі. Цю кнопку перенесу для того, щоб включати USB. Ну і вентилятор, звичайно, він на два положення, так як і все розчитувалось, теж буде. І просто світ в салоні. Планую заказати наклеєчки, щоб це все діло з якоїсь сторони проклеїти, щоб було це діло красиво. І, в принципі, така тут оце в мене борода. <laughs> Ну, ось так я помаленьку трактора покрутив, змерз, сідаю в тепло в майстерні і займаюся електрикою. Нагрівся, знов ключі, знов до трактора. Так помаленьку і розбираємо. Чуть-чуть допомагає, звісно, батя, за що йому теж спасибо. Ну, ще раз хочу сказати спасибо Дімі, просто від душі. Посилка зачёт. Ну, а хто додивився до цього моменту, та ви вже знаєте, що треба зробити. Ну, а на цьому все. Бувайте здорові!